Сьогодні ми з вами вишиваємо літери. Ми не вишивали з вами ще шрифт, тому почнемо. Цей легенький, просто ви пишете слово, яке вам подобається. Берете два кольори ниточок, сьогодні у нас патріотичні кольори, і берете одну ниточку, пришиваєте іншою по малюночку. І все, нічого складного тут немає. І на додаток ще вишиємо маленьке сердечко французькими вузликами. Тому беріть ниточки і пробуйте.